Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. А в день 11 жовтня під час повітряної тривоги у Миргороді Полтавської області пролунали вибухи. За попередніми даними, ворог завдавав по мосту ракетного удару. Перед вибухом військові попередили про загрозу застосування авіаційного озброєння. Про це у Telegram повідомили повітряні сили ЗСУ. Близько 13:45 на північно-східному напрямку активізувалася тактична авіація російської окупаційної армії. Сигнал повітряної тривоги пролунав у багатьох областях, у тому числі на Полтавщині. Також у повітряних силах звернулися до жителів Полтавської області з проханням пройти в укриття. Водночас моніторингові канали повідомили про повітряну ціль у напрямку Миргорода. За кілька хвилин у місті пролунали вибухи. Телеграм-канали пишуть про вибухи, лунали поблизу аеродрома Полтава. Наші сили ППО відпрацювали всі цілі, втім уламки могли наробити шкоди. В той же час по Київській області ближчими днями буде завдано удару. Жовтень. Попередні інсайти джерел не справдилися. Путін таки чекав жовтня і похолодань. Особлива небезпека сьогодні вночі, завтрашній цілий день, адже день захисника мулі окупантів. За даними опозиційних телеграм-каналів, Путін хоче показати якусь перемогу, тому показово може завдати удару з Білорусі по мосту Патона, Банковій та Верховній Раді в Києві. Реагуйте на всі тривоги і бережіть себе найближчими днями. Від такого підлого та підступного ворога можна очікувати будь-чого. Не виключено, що західну територію України та Київ можуть атакувати шахедами і ракетами зі сторони Білорусі, з російських аеродромів Зябровки чи Лунінця. Варто підкреслити, що на білоруських аеродромах одразу після активізації ударів по Україні почастішали випадки вибухів та хлопків одразу після активізації пусків по території України. Останній такий пролунав вчора ввечері на летовищі Зябровки. ЗСУ попередили білорусів про удари в спину і зазначили, відповідь буде відповідна. Час ігор закінчився. Існує загроза завдання ракетних ударів ворожими військами з Білорусі, попри те, що останні обстріли здійснювалися переважно з території РФ або тимчасово окупованих територій. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.